Діти повинні жити в мирі, злагоді і пам'ятати, що про них турбуються. І ми всі зусилля приложимо для того, щоб наші діти були щасливі. Ми зробили для дітей новорічне свято завдяки адміністрації та профспілковому комітету ПАТ «Черкасиобленерго».
Дорогі наші дітки, шановні батьки, сьогодні колектив Уманських енергетичних мереж, її профспілковий комітет, адміністрація приготували гарне свято нашим діткам з Новим роком і нашій Україні перемоги. Слава Україні!
Дуже дякуємо адміністрації підприємства, профспілковому комітету за дуже гарно організоване свято для нашої малечі.
Я ще ніколи не була на такому гарному святі.
Тут все красиве. Хочу, щоб більше таке свят було. Дякую вам всім.
Черкаська міська філія долучилася до організації свята нашим діткам, дякуючи голові профспілки, керівництву обленерго, членам профспілки, завдяки кому ми можемо організувати дане свято. Незважаючи на складні часи, на війну, наші дітки мають вірити в дива і мають відчувати подих новорічних свят. Всім бажаю найскорішої перемоги і мирного неба над головою.
Мені так класно, тут так подобається.
Дуже вдячні за запрошення на новорічне свято для наших діток, яке організували. Дякуємо, що не забуваєте, що запрошуєте на свята в наш такий зараз складний час.
Приємно, що організація наша організовує для наших діток такі свята, подарунки. Костя, тобі сподобалось?
Так.
Їм було весело, танцювали. Все чудово, дякую.
Що треба, щоб було все-таки дитинство трошки має бути якогось позитиву і приємностей.
Ось і закінчилися наші новорічні свята. В кожному структурному підрозділі діти були поздоровлені з Новим роком. Хочу також батькам побажати в новому році щастя, здоров'я, благополуччя, миру, нашої скорішої перемоги над ворогом та всього самого-самого найкращого. Миру, злагоди, перемоги. Щасливі діти – це наше майбутнє.
Все чудово, дякую. Діти задоволені, дуже приємно.
Доню, тобі сподобалося свято?
А вам як мамі сподобалось?
Як мамі сподобалось, дитина щаслива, це головне.
Всіх із святом! З Новим роком!